Всім привіт! Мене звати Гліб Знімає, і сьогодні я вам покажу, як зробити прапор України, прапор УНР та прапор УПА. І це все ми будемо робити в цьому відео. Нам потрібно синій, жовтий, червоний та чорний колір. І так, зараз нам треба взяти синій, нагору його забрати. Тепер ложимо цей, беремо жовтий і на низ його. І все, це прапор України. А, ще раз, мене ось так, жовтий. Оп, і все. У нас є прапор України, ми його встановлюємо. І якщо ви дивитесь це відео на День Незалежності України, напишіть в коментарях, я вас залайкаю. І тепер у нас прапор УНР. Синій у нас знизу тепер. І жовтий ми беремо і ставимо наверх, нагору. Нагору, ось так. А, ще раз, я не забрав. Ще раз. Давайте, беремо. Оп. І все, беремо. І давайте ставити в наш, так сказати, музей. Оп, і тепер у нас прапор буде УПА. Давайте. Червоний зверху. Зараз це прапор Монако в нас. Беремо його. Оп. І тепер знизу в нас буде чорний. Давайте. Чорний треба вставити. Ось так. І на низ. Забираємо і несемо в наш музей. Ви зараз не бачите, треба все зараз освітити. Оп, і ми освітили. Ось так ще трохи освітити. І все, друзі, ми зробили ці прапори. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дякую вам всім за перегляд. Поставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Наша ціль добити 1000 підписників. Всім удачі і всім бувай!